Вас вітає студентка другого медичного факультету Харківського національного медичного університету Подзіна Анна Сергіївна. І тема моєї доповіді – синдром де ля Шапеля. Синдром де ля Шапеля відноситься до рідкісної хромосомної патології, що виникає в результаті кросинговеру між Х та Y хромосомами в процесі мейозу, в результаті чого одна або обидві Х-хромосоми містять нормальний чоловічий ген ес ер ігрек. Поширеність даного синдрому чотири-п'ять особин на сто тисяч. Етіологія невідома. Патологія, власне, обумовлена аномалією статевих хромосом, що викликається транслокацією генів, відповідальних за закладку і формування в ранньому ембріональному періоді чоловічих статевих органів з Y-хромосоми на Х-хромосому. Ключову роль у визначенні чоловічої статі і диференціюванні яєчок відіграє ес ер ігрек ген, який розташований на короткому плечі Y-хромосоми поблизу пар регіону. Чоловіки зазвичай мають одну Х-хромосому та одну Y-хромосому в кожній диплоїдній клітині свого тіла. Жінки зазвичай мають дві Х-хромосоми. Носій синдрому де ля Шапеля буде мати дві Х-хромосоми, одна з яких буде містити генетичний матеріал з Y-хромосоми, що буде робити її фенотипічно чоловічою, але генетично жіночою. Ознаки синдрому де ля Шапеля можна поділити на дві групи. Перша група – це фенотипічні ознаки, друга група – це клінічні ознаки. До першої групи будуть відноситися те, що ріст волосся на обличчі мало виражений, знижений рівень лібідо та невеликий зріст. Клінічні ознаки – недорозвинені вторинні статеві органи, знижений рівень тестостерона, гінекомастія, безпліддя. Але незважаючи на низький рівень тестостерону, статеве дозрівання у чоловіків із синдромом де ля Шапеля починається самостійно, хоча в деяких випадках для досягнення повної вірилізації може знадобитися додаткове введення тестостерону. Діагностика ґрунтується на виявленні у чоловіків позитивного статевого хроматину при каріотипуванні наявність каріотипу сорок шість ікс ікс. Патогістологічне дослідження біоптату яєчка виявляє гіаліноз сім'яних канальців, відсутність статевого епітелію та клітин Сертолі, проліферацію клітин Лейдіга. Дослідження сім'яної рідини, азооспермія. Гормональне дослідження виявляє коливання рівня тестостерону від недостатнього до нормального.
Лікування. Чоловікам із синдромом де ля Шапеля призначають андрогени, які сприяють адекватній вірилізації. Лікування азооспермії у таких чоловіків на сьогоднішній день неможливе. Здійснення репродуктивної функції можливо лише за допомогою репродуктивних технологій з використанням донорської сперми. Введення додаткових андрогенів не допомагає уникати гінекомастії. Якщо гінекомастія стає досить вираженою, пацієнтам доводиться вдаватися до хірургічного лікування. Як і при всіх порушеннях статевого диференціювання або невідповідності генетичної та фенотипічної статі, надзвичайно важливим є ведення психосоціальної корекції стану пацієнта, а також консультування сім'ї пацієнта. Ризик успадкування синдрому де ля Шапеля. Неправильна рекомбінація хромосомного матеріалу, що відбувається де ново, є найчастішою причиною появи чоловіків сорок шість ікс ікс, які містять ген ес ер ігрек. Таким чином, батьки хворої дитини зазвичай мають низький рівень повторення станів інверсії статі у майбутніх дітей. Тим не менш, оскільки деякі мутації гена ес ер ігрек мають неповну пенетрантність, здорові фертильні батьки можуть нести мутації гена ес ер ігрек, здатні викликати інверсію статі у дітей з генотипом ікс ігрек. На цьому у мене все. Дякую за увагу!